Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій разом із представниками компанії ДТЕК, облгазу, правоохоронців та місцевої влади проводять ряд заходів щодо контролю та попередження виникнення надзвичайних ситуацій на території Білоцерківської громади. Цього разу у селі Дрозди дані заходи проводилися у комунальних закладах, суб'єктах господарювання та приватних домоволодіннях.
Проведення даного комплексного пожежно-профілактичного відпрацювання є плановим. Такі заходи в нашій службі проводяться регулярно, а саме раз на 2 місяці по окремо кожному населеному пункту за відповідно розробленим попередньо графіком. Мета проведення даного заходу – це збереження здоров'я життя громадян, роз'яснення їм чинних норм законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки, роз'яснення їм правил експлуатації електричних мереж, правил експлуатації пічного опалення, а також правил експлуатації систем теплопостачання на рідкому паливі, на газі.
Як правило, порушення правил протипожежної безпеки частіше виникають у зимові періоди. До того ж, рівень небезпеки підвищується, коли для обігріву помешкань використовують альтернативні джерела, такі як переносні електричні обігрівачі, пічне опалення на твердому паливі дровах. Також дехто вдається і до обігріву приміщень за допомогою побутових газових плит і цеглини. Така практика може призвести до отруєння чадними газами. Тож рятувальники пояснюють мешканцям, що робити цього ні в якому разі не можна. Дані профілактичні заходи дають свої результати, запевняють у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Дані заходи так відносяться до групи запобігання. Відповідно, тобі ж користь від них полягає в тому, що статистика по пожежам з кожним роком при проведенні даних заходів відповідно зменшується. Основна причина виникнення пожеж у нас в державі – це коротке замкнення електричних мереж. Ми для цього залучаємо різних працівників різних відомств і структур, таких як і облгаз, і обленерго, для того, щоб вони своїм професійним поглядом могли надати роз'яснення громадянам з приводу експлуатації даних мереж і, відповідно, вживали неодноразово заходів щодо усунення порушень або недоліків, які були виявлені в ході проведення відпрацювання.
Через російську агресію люди, особливо у сільській місцевості, намагаються обігріватися за допомогою пічного опалення. Такий вид обігріву потребує до себе особливої уваги. Печі та димоходи мають бути у повному порядку, вентиляція прочищена та працююча. Електричні мережі також мають відповідати всім нормам. У протилежних випадках, на жаль, стаються пожежі.
Важливо відмітити, що за період 2022 року на території Білоцерківського району в цілому було 933 пожежі. За результатами даних пожеж, на жаль, загинуло 32 людей і травмовано 12 людей. З початку 2023 року у нас на території Білоцерківського району трапило 60 пожеж, з результатами яких загинула одна людина і травмовано 3 особи.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».